дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року працівниками відділу протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції Тернопільської області в ході реалізації оперативної інформації на території автовокзалу міста Тернопіль, вулиці Жирова, був затриманий раніше судимий громадянин, житель міста Тернополя, уродженець Івано-Франківської області. Був, був затриманий під час того, як отримав передачу з Івано-Франківської області з таблетками субутексу. Під час огляду посилки даної передачі було виявлено двадцять дві таблетки з надписом «Субутекс». Орієнтовна вартість даних препаратів близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Наркодилера взяли, що називається, на гарячому, коли в його руках уже був пакет з одягом, куди спільники ретельно заховали блістери з двадцятьма двома таблетками субутексу. Канал надходження наркотиків поліцейські з'ясовують.
Дана особа займається вже не один рік збутом наркотичного засобу бупренорфіну, який міститься в таблетках субутексу. Він також є наркозалежний, сам вживав, сам вживає, відповідно, притягався раніше відповідальності до, за майнові злочини, саме за крадіжки.
Зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Кримінальне провадження розпочато за частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Триває розслідування.